Цей захід спрямований на підтримку, на пошану військовополеглих, військовополеглих, так, і тих, хто зараз знаходиться в неволі, кого ми дуже чекаємо вдома, на підтримку військовослужбовців, які наразі боронять державу. А це і мій батько так само. Навіть тижня від початку вторгнення не пройшло, він нам зателефонував, ми не знали. Зателефонував і поставив, що він прийшов в військкомат, і завтрашнього дня він має бути вже в частині. І він не контрактник, він просто добровольний службовець. І отримав поранення на Запорізькому напрямку, селище Мала Токмачка. І після поранення повернувся в наш рідний край і зараз знаходиться на обороні нашої держави, але тут. В принципі, з патріотизму і з підтримки до батька виникла така ідея минулого року. Це було щось новеньке, ніхто не розумів, боялися долучатися, думали, що це неузгоджений захід, боялися реакції поліції тощо. Але наразі, коли ми бачимо таку кількість людей і така шалена підтримка до мене, до моєї родини, до нашого спільного такого патріотичного заклику, я розумію, що люди потрошки звикають. Ми нагадуємо про те, що йде війна і не можна забувати, в який час ми живемо.
Я рідна сестра свого брата, який загинув. І також я дружина військовослужбовця, який зник безвісті на виконання завдання. Я пам'ятаю цей, цей день, коли він не вийшов на зв'язок. І зараз я хочу максимально тримати з ним зв'язок. Навіть на такої відстані. Я маю надію, що він живий. Я сподіваюся, що він живий і повернеться.
Участь беруть більше ста цивільних людей і більше п'ятдесяти автівок цивільних. Участь беруть і родини загиблих захисників, побратими загиблих захисників, і ті, хто був в полоні, ті, хто вийшов з цього, ті, хто пережив це все, і просто небайдужі містяни. Сподіваюся, що далі цей захід буде поширюватися не тільки областю, регіоном, нашим містом, а й іншими областями України.